Рівняни схилили голови у скорботі за земляком, який загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині. тридцятиоднорічний солдат Сергій Богатько у мирному житті не мав відношення до військової справи, ніколи не служив в армії. Але коли окупант ступив на нашу землю, добровільно пішов захищати країну та свою родину зі зброєю в руках. На передовій боєць служив гранатометником.
Він побіг у воєнкомат разом із наймужнішими в перший день російського вторгнення, російської війни до нас. Чекав. Чекав, поки його викличуть. І залишився, як він казав, з наймужнішими на самому важкому напрямку української Донеччини, Донбасу.
Сергій Богатько народився та виріс у Рівному, тут навчався у восьмій школі на Ювілейному, а згодом здобув фах вчителя історії у місцевому університеті. На прощання з героєм прийшли друзі, одногрупники та викладачі. Вони досі не можуть повірити, що Сергія більше немає з ними. А кураторка університетської групи, у якій навчався захисник, ледь стримує сльози, коли згадує про свого студента.
Хороший, стриманий, порядний, ввічливий, вихований, добрий, патріот. Ніколи зайвого нічого не казав. Але разом з тим був життєрадісною такою людиною. Всі його одногрупники, всі друзі, всі позитивно відзивалися. І ці очі, я тільки побачила на фотографії ці його очі, нічого не забудеш.
Рідні та друзі пригадують, що окрім захоплення історією, Сергій любив риболовлю та активний відпочинок на природі. Важко передати біль, який спіткав найрідніших героя – дружину та єдину донечку. Він пішов захищати країну, бо хотів, щоб сім'я була у безпеці.
На жаль, от ворог не, не шкодує нікого, він забирає всіх, і це велика втрата, тому маємо тримати стрій і не забувати. Основне, що пам'ятати цих людей, це дуже, знаєте, для України, для нашого міста це велика втрата. Ми маємо їх завжди пам'ятати, молитися за них і вибороти ту перемогу.
Рівняни провели героя в останню путь, схиливши голови у скорботі та ставши на коліна. Поховали Сергія Богатька на кладовищі Нове в обласному центрі. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.